Привіт, друзі! Неочікувана новина. Роберт Бровді, командир птахів Мадяра, позивний Мадяр, був призначений командуючим Сил безпілотних систем. Як ви знаєте, Сили безпілотних систем були створені рік тому, і командуючим був призначений військовий пан Сухаревський. Але жодних успіхів, ну, принаймні ми про це нічого не чули, він не показав. А якщо взяти Бровді, Мадяра, то ми бачили щоденні звіти про кількість вражених цілей, про кількість вражених росіян. І Мадяр перший на військовому рівні почав говорити про те, що знищення живої сили ворога – це і є перемога. Тобто це задача, яку потрібно вирішувати. Тобто знищувати швидше, ніж Росія постачає своїх військових. Він поставив таку мету і успішно досягав її, збільшуючи і свій підрозділ, і кількість вражених цілей. І потім ми побачили, як президент Зеленський зустрічався з Мадяром і з іншими командирами лінії дронів, які показали на своєму прикладі, що за допомогою дронів можна знищувати дуже багато цілей. І потім вже почала з'являтися інформація, що дронами вражається 80% всіх цілей на фронті. І причому враження дронами фіксується на відео. Тобто це доказ, що ось знищено. Інші командири можуть звітувати, що вони кудись там вистрілили 1000 снарядів і щось там знищили, але ніхто не може підтвердити це на відео. Але якщо є у артилерії аеророзвідка, вона, в принципі, може це засвідчити. Але факт залишається фактом: дронами вражається більша частина цілей. І опитування в Російській Федерації, де опитували в госпіталі поранених бійців, від чого саме вони зазнали поранення, більшість з них, 80%, казали, що це дрони. Тобто дрони стали дійсно геймченджером цієї війни. Як і вже 10 років говорила Марія Берлінська, за нею це повторював Юрій Касьянов і багато інших людей, які розуміли, яке значення мають дрони. І ось нарешті І ось нарешті, на четвертий рік війни, це усвідомили і керівники нашої держави. Тобто воєнно-політичне керівництво призначило Мадяра керівником сил безпілотних систем. Я вважаю, що це дуже гарна новина. Це перший такий випадок, коли дійсно по заслугах людину призначили на посаду. Я не пам'ятаю більше. Може, там десь в армії щось таке було, але я про це не чув. А Мадяр – це перший випадок. І зараз він буде формувати роботу всіх сил безпілотних систем. А це дуже добре, тому що Мадяр – це не тільки людина, яка випадково там дроном когось там поцілила. Мадяр – це людина, яка організувала і виробництво дронів, і удосконалення дронів, і виробництво боєкомплектів для дронів, і виробництво мін, якими Мадяр забезпечував інші підрозділи. Тобто це вже такий виробничий, військово-виробничий комплекс. Тому дійсно, якщо він може масштабувати такий спосіб враження ворога, це буде дуже добре. Потім, оця наша вдала операція СБУ по знищенню літаків, вона показала, що сьогодні, в 21 столітті, навіть невеличка група людей, у якій є ресурс, може атакувати що завгодно на цій планеті. Будь-яку країну, будь-який підрозділ, будь-який об'єкт. Тобто це стало таким супернебезпечним. І з одного боку, це сигнал всім країнам, що потрібно припинити воювати, тому що зараз навіть маленька група може створити таку небезпечну атаку на будь-який об'єкт. А з іншого боку, це дає можливість всім угодно, кому завгодно, будь-яким країнам, будь-яким терористичним організаціям, шалені можливості по впливу на будь-які держави і державні інституції. Ну, а також на якісь там кримінальні бандитські розбірки, тому що дрон – це дуже компактна річ, якою можна і вбивати, і переносити якісь грузи, тобто можна робити все, що завгодно.
І зараз наступний крок. Ось ми бачимо, як в Китаї демонструють управління роями дронів. От мене особисто лякає більш за все оце. Тому що Росія, вона запустила свій військово-промисловий потенціал саме на масове виробництво дронів. І, звичайно, в них достатньо і технологів, і інженерів, і програмістів, які зможуть таке запрограмувати. Мінус нашої влади, що ми відстаємо від фінансування. Якщо Росія будує величезну кількість промислових об'єктів, заводів по вибухівці, по інженерним різним спорудам, навіть пікапи вони виробляють свої, а Україна чомусь не хоче, просто відмовляється інвестувати гроші в воєнне виробництво. От у нас зараз на всіх рахунках на 1 травня був залишок 485 мільярдів. Це невитрачені гроші. Тобто наші державні установи, місцеві органи самоуправління, військові адміністрації, вони не знають, куди дівати ці гроші. То вони вигадують, який би асфальт ще закатати, де якесь там озеленення зробити, якусь там побудувати нову школу, коли вже дітей немає, але продовжується будівництво. От зараз Сумську область атакують росіяни і одночасно будують дорогу Суми-Лебедин. Незрозуміло навіщо. Тобто навіщо так близько до лінії фронту тримати стільки дорожньої техніки, заливати мільярди в асфальт? Цього не можна просто зрозуміти. Також незрозуміло фінансування поліції, яке відбувається теж з грошей, виділених нібито на безпеку і оборону. Тобто Національна поліція і Національна гвардія, вони входять в безпекові функції держави. Але коли ми бачимо там на Прозоро купують 200 машин одразу Kia Sportage для поліції, це ж для мирних цілей, можна було б винести це з військових, з безпекових витрат на мирну частину бюджету. І тоді кількість податків, яку можна витрачати на зброю, збільшилась б на цю суму, яка зараз витрачається на національну поліцію. А це десь 80 мільярдів на рік. Да, я знаю, що там є підрозділи, які теж воюють в поліції, є підрозділи, які є при фронтових областях, але загальна кількість поліції, вона просто дивує, коли ти кудись їдеш за місто, і скільки поліцейських машин стоять, вимірюють швидкість по два, по три екіпажа. Шалені гроші витрачаються незрозуміло навіщо на поліцію. По-друге, у нас рекордніший золотовалютний резерв, це 46,6 Мільярді доларів, які теж не витрачають. Може, щось там в воєнно-політичному керівництві змінюється парадигма, тому що, ну, якщо ми бачимо, що воювати дронами – це успішна стратегія, і можна знищити всіх окупантів на окупованих територіях, тобто повністю звільнити окуповані території від росіян. Не обов'язково туди заходити, розміновувати, але просто знищити всіх, хто там знаходиться. Якщо це можливо, і нарешті наше воєнно-політичне керівництво це усвідомило, то це зовсім інша вже стратегія, зовсім інша поведінка у відносинах з Росією і з західними партнерами теж. Призначення Мадяра – це дуже знакове призначення. Тобто людина, яка вміє воювати, нарешті надали повноваження воювати на свій розсуд. Да? Це дуже класно. Як би така ж сама політика була, наприклад, в Національному банку, тобто поставили замість Пишного людину, яка б хотіла збільшити зайнятість, збільшити кількість підприємств, збільшити кредитування економіки. У нас же зараз цього не відбувається. Тобто економіка висушена, економіка без грошей, кредитування немає. Якби змінилася позиція Національного банку, почалося би кредитування воєнно-промислового комплексу, кредитування підприємств, які виробляють щось для фронту. Це ж була зовсім інша картина. І, звичайно, потрібно змінювати і фіскальну політику, тобто прибирати Гетманцева від формування фіскальної політики. І, звичайно, міняти Марченка, тому що, ну, бюджетна політика зовсім не відповідає стану війни, коли більша частина бюджету витрачається на безглузді мирні цілі, тобто просто зливається через Прозоро шалені гроші. Це все потрібно міняти. Да? Тобто потрібно цих трьох людей поміняти. Людей, які пропонують свої рішення по фіскальній політиці, по бюджетній політиці, по монетарній політиці в Україні достатньо. Потрібно просто, щоб у воєнно-політичного керівництва з'явилося бажання підняти економіку.